Пішохід у лікарні, поліція охорони збила людину. Як командир роти здирав із солдатів гроші? Чи справді волинські дорожники нагріли державу на чотириста тисяч гривень? Що приховує історія Литовежу? Громада Луцька втратила захисника Юрія Кушніра. Наш земляк загинув двадцять восьмого липня в районі населеного пункту Тихе Харківської області. Тепер матросу навіки тридцять чотири роки.
Захищаючи країну, загинув житель села Городище Луцького району Петро Корука. Про це повідомили в Боратинській громаді. двадцять сьомого липня захисник отримав поранення, несумісні з життям під час мінометного обстрілу біля населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області. Тепер герою навіки тридцять два. Про дату та час поховання буде повідомлено додатково.
Звуки траурного кортежу щоразу стискають серця лучан, які співчувають горю та болю родинам загиблих воїнів. А у тих, хто особисто знав героїв, назавжди оселяється туга та журба. Михайло Кузьма на тридцять п'ятому році життя віддав своє життя за батьківщину.
Він сказав, я не буду сидіти, от щоб вдома, і сам пішов добровольцем, щоб захистити тих діток і нашу країну від тих рашистів, які нищать наш, наш народ. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять, земля пухом.
У Михайла двоє дітей, справжні козаки, продовжувачі роду. Його дружина зараз вагітна і під серцем у неї двійня.
І він вже йшов на війну, він знав, що дружина вагітна. Він сказав, не буду я сидіти.
Буквально він небагато побув, він там тиждень побув і вже не стало людини. Я вон третій рік, слава Богу, не знаю як. А тут люди якось по тижню і вже немає. Так шкода, ну, хороша людина була, нічого ну, поганого ніколи би не сказав би, не подумав би. Шкода, да й все, що зробиш.
Дідусь Михайла відбув десять років в таборах за вільну Україну, тому жага до волі українського народу у нього в крові.
Наш внук, і хай там з Богом спочиває. Земля хай йому буде пухом. І все, ну що ж, інакше.
В мирному житті герой працював на підприємстві з виготовлення вінків, серед яких і були для воїнів, що загинули на війні. Колеги Михайла й досі не можуть повірити в його загибель.
Ми проробили з ним дуже багато років разом. Це була дійсно людина з великої букви. Ніколи нікому не відказував нікого. Він був дуже дійсно добра людина, з якою дуже тяжко прощатися.
Це нема слів, це дуже велика втрата.
Для нашого колективу, для сім'ї, для родини.
З- В шутки, да.
Він все завжди переводив в шутку і завжди в нього, і, ну, ми не так давно, ми тільки в четвер з ним розмовляли, ну, це настільки позитив був, а тут в п'ятницю загинув.
В нього м, ми буквально, да, ос- останній день, останній день ми спілкувалися якраз ми вдвох і ми говорили на гучномовці, ми йому побажали перемоги. Він каже, а вже ж, бо ж я ж прийшов сюди за перемогою. Але, на жаль, нас через день нам сказали, що він загинув.
Навчався Михайло Кузьма в тринадцятій школі міста Луцьк, жив на Кічкарівці, де допомагав мамі з господарством.
Михайло – це наш сусід, мій похресник, наш учень нашого закладу навчального, надзвичайно хороша людина, хороша дитина, чудовий батько для своїх діток. У нього залишається двоє синів і двоє майбутніх дітей. І ми будемо всі кріпитися, допомагати сім'ї, тому що це наш обов'язок. Слава Україні!
Надзвичайно важка втрата для родини. Міша був дуже таким щирим, відвертим і дружелюбним. Але він обрав той шлях, що він має захищати нас. Тому велика йому шана і вдячність за те, що він, попри все, попри те, що у нього маленькі діти, і він міг, напевно, як і багато чоловіків, не йти туди, він туди пішов. Тому пам'ять про нього залишиться назавжди.
Загинув герой двадцять шостого липня в районі населеного пункту Георгіївка Донецької області.
Сум і біль, бо коли дивишся, як гинуть такі молоді люди, це в кого діти на війні, той розуміє, що це таке. Дуже великою ціною дається та перемога. Знаєш, що назад дороги нема, і розумом розумієш, а серцем дуже тяжко прийняти.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Після останньої ворожої атаки росіян на прилеглі до Луцька села місцева влада обіцяла докласти усіх зусиль та допомогти постраждалим родинам відновити свої домівки та господарства. Нагадаємо, ранок двадцять другого червня в нашій громаді видався вкрай тривожним. Близько п'ятої ранку люди здригнулися від численних гучних вибухів. Як стало відомо пізніше, уламки російських ракет завдали значних руйнувань. Постраждало більше десятка будівель, а також сталося займання житлового помешкання та господарської будівлі. Наразі вже відновлена покрівля в десяти житлових будинках, а також замінені склопакети ще в семи помешканнях. Господарі будівель, що постраждали, діляться своїми враженнями.
На рахунок е, всіх будинків я вам не скажу, тому що не знаю, я не їжджу і воно мені не цікаво. А на рахунок свого будинку я скажу, ну, відновили дах, з обох сторін, тобто весь дах відновили. Ну і відновили склопакети. Було у мене пошкоджено е, чотири чи п'ять, там не пам'ятаю, там в мене є записи. От, оце відновили.
Перебіг ремонтно-відновлювальних робіт та їх темпи також прокоментував міський голова Ігор Поліщук.
Одразу після того, як стався вибух, після того, як уламками було пошкоджено ряд будівель, наші спеціалісти виїхали на місце, відповідно заактували, визначили обсяг робіт, який необхідно буде зробити, сформували попередньо суму коштів, яка буде необхідна для того, щоб вирішити ці проблеми, які були в людей з будівлями, з іншими спорудами внаслідок влучання уламків ворожих повітряних цілей. І на сесії було виділено два з половиною мільйона гривень. Сьогодні ми можемо бачити, що роботи йдуть по ремонту, по відновленню, і будемо намагатися в найкоротший строк ті роботи, які можна буде виконати, виконати.
Тож наразі можна впевнено говорити, що громадян, які постраждали від підступної атаки ворога, не залишили сам на сам з бідою.
У Луцьку поліція охорони збила пішохода. Сталося це вранці на вулиці Ковальській. Чоловіка з численними забоями забрала бригада швидкої допомоги. На місці працювала слідчо-оперативна група.
Д Т П трапилося близько дев'ятої ранку на вулиці Ковальській у Луцьку. двадцятиоднорічний водій «Фіат» допустив наїзд на тридцятиоднорічного пішохода, який рухався по нерегульованому пішохідному переході. Чоловіка госпіталізували до лікарні. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Потерпілого госпіталізували до Луцької міської лікарні.
Виїзд бригади екстреної медичної допомоги пацієнту з підозрою на закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, е, забійна гематома лобної ділянки голови доставлено в клінічну лікарню.
Очевидці розповідають, що від удару чоловіка аж підкинуло. Кажуть, потерпілий місцевий мешканець. Та переходив дорогу у той момент, коли спеціальний сигнал було добре чути.
Голови знов летять. І той мужик іде. Ну він так швидко йшов. Ну. Ну вони з сиреною їхали, з, з маячками, ну швидко. Дуже швидко вони їхали.
Вони їхали швидко.
Да, дуже швидко.
А він повільно йшов, швидко йшов, вискочив, як?
А? Швидко, швидко йшов він, да.
Швидко.
Да, да.
І далі що відбулося?
Ну і далі що, він при... вдарились, він аж перелетів, кувыркнувся, аж перелетів.
І чую бах, а як воно, що він? Ми казали, що він біг, перебігав автобус. Це мужчина якого віку? Ну, років тридцять п'ять. Він перебігав дорогу. Він інвалід, то я це знаю точно. Ага. Я його тут часто бачу.
Місцевий. Ну, він, він видно, десь звідти, звідти, тому що він постійно тут ходить.
Поліції охорони підтверджують, дійсно, екіпаж, який їхав на виклик, на пішохідному переході збив чоловіка. Проте, як зазначають, службове авто їхало з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом.
Факт такий був, е, близько восьмої п'ятдесят наряд реагування, рухаючись на спрацювання засобів охоронної сигналізації з об'єкта, який перебуває на, під охороною, допустив зіткнення з пішоходом, який переходив пішохідний перехід. Автомобіль попередньо наш службовий рухався із увімкненими проблисковими маячками. Попередньо даний громадянин також був в наушниках.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі. На вулиці Стрілецькій трапилась аварія з потерпілим. Водійка автомобіля «Фольксваген» не врахувала дорожньої обстановки та наїхала на двадцятидвохрічну пішохідку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці працювали медики та правоохоронці. Потерпілу госпіталізували.
На Волині командир роти здирав зі своїх підлеглих солдатів гроші. Натомість мав закрити очі на порушення дисципліни. На той час військова частина дислокувалась на Волині. Командир – уродженець Луганської області. Минулоріч у жовтні близько двадцятої вечора командир роти побачив, що двоє його підлеглих були на службі п'яними. Тож військовий начальник, вочевидь, вирішив не зайнятися дисципліною у роті, а збагатити свою кишеню.
Виявивши двох військовослужбовців, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, висловив останнім прохання надати йому неправомірну вигоду в сумі двадцяти тисяч гривень, по десять тисяч гривень з кожного, за невжиття заходів щодо притягнення останніх до адміністративної відповідальності за грубе порушення ними дисципліни, а саме перебування на службі в стані алкогольного сп'яніння. В подальшому, перебуваючи в місці тимчасового дислокування у лісовому масиві, одержав від підлеглих військовослужбовців неправомірну вигоду.
Тож солдати переказали гроші на банківську картку свого командира. Спочатку один закинув десятку, через три дні другий. Вже після того, як командира роти взяли за такий інцидент, той почав каятися. Мовляв, біс поплутав, більше так не буде.
Щиро розкаявся, має вищу освіту, на утриманні двоє неповнолітніх дітей, є військовослужбовцем Збройних сил України, учасником бойових дій. За місцем несення військової служби характеризується виключно позитивно, був неодноразово нагороджений почесними відзнаками, отримував медалі. Тому, врахувавши наведені обставини в їх сукупності, суд вважає, що виправлення та перевиховання обвинуваченого можливе без ізоляції його від суспільства та призначає йому покарання у виді штрафу.
Військового оштрафували на тридцять чотири тисячі гривень, а ще суд на один рік позбавив його права обіймати посаду командира роти у Збройних силах України.
Якщо командувати ротою тепер зась, хто зна, може, нині цей військовий начальник стане командиром батальйону? Олена Лищук для новин на часі.
Спіймали на хабарі та тепер доводять винуватість. Головний фігурант у справі – колишній військовий комісар Рожищенського військкомату. Нібито чоловік декілька років тому взяв хабар у розмірі тисяча доларів, щоб відмазати людину від армії.
Здійснюється підтримання публічного обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням особи у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України, зокрема одержання неправомірної вигоди особи, яка була призовником, і дії пов'язані з діяльністю посадової особи Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Колись ми вам розповідали цю історію, проте судовий процес триває й досі. Тоді головний фігурант стверджував, що нікого відмазувати не збирався. Буцімто чоловік прийшов просто уточнити порядок призову. Раніше захисник обвинуваченого наполягав на тому, що заявник у справі – провокатор. Мовляв, мав борги перед виконавчою службою, а тут знайшов таку чималу суму коштів на хабар.
Коли його розшукують за несплату аліментів, чи він міг надати тисячу доларів для проведення такого слідчого експерименту. Ми вважаємо, що це є необліковані кошти правоохоронного органу, який фактично використав їх при проведенні провокації.
Зрештою, усі ці та інші деталі з'ясовують уже довгий час у Луцькому міськрайонному суді. На черговому судовому засіданні мали б заслухати свідків, проте ті не з'явилися та навіть не повідомили причину неявки. До кінця судового розгляду лишається не так багато часу. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Начальника одного з відділів головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області запідозрили в отриманні хабаря. В перелік його обов'язків входить організація та здійснення контролю за виконанням протиепізоотичних заходів, тобто чоловік відповідає за здоров'я тварин. До цього посадовця звернувся комерційний директор фермерського господарства з проханням отримати довідку про благополуччя фермерського господарства щодо інфекційних захворювань тварин. Взагалі-то таку роботу проводить не обласне, а територіальне управління, в цьому випадку Рожищенське. Однак за матеріалами кримінального провадження начальник обласного управління, розуміючи зацікавленість керівника фермерського господарства у швидкому отриманні ветеринарного документу, запросив десять тисяч гривень і пообіцяв, що посприяє видачі довідки, враховуючи давнє знайомство із керівництвом Рожищенського управління Держпродспоживслужби. Та й в подальшому нібито пообіцяв не створювати перешкод у діяльності господарства. Тут правоохоронці і взяли на контроль подальші дії. Все фільмувалось і записувалось. Гроші були передані, довідка видана, однак незрозуміло за що. Адже сама перевірка тварин і всього господарства відбувалась за всіма правилами.
Він отримав грошові кошти за те, що допомагав, за його словами, одержати довідку про епізоотичне благополуччя району. І саме ці повноваження, саме видача таких довідок, забезпечення видачі таких довідок по всій області входили в його повноваження. Ця довідка офіційно, цей документ не передбачено інструкціями. Ця, цей документ – це виключно внутрішній документообіг органів Держпродспоживслужби між собою.
Суд першої інстанції виправдав чоловіка. З таким рішенням суду не погодилась екологічна прокуратура. Провадження розглядали і в апеляційному, і в касаційному суді.
Не погоджується з вироком Рожищенського районного суду через невідповідність висновків суду фактичним обставинам провадження та неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність. Зазначає про те, що суд першої інстанції, виправдовуючи Войтюка у своєму рішенні, прийшов до істотних суперечливих висновків, які фактично виключають один одного, поклавши в основу вироку показання самого обвинуваченого, посилаючись на те, що його показання підтверджуються і показаннями свідків і письмовими доказами.
Прокурор наполягає на покаранні у вигляді позбавлення волі на п'ять з половиною років та конфіскації всього майна. А захисник вважає, що то був наклеп, мовляв, винен у всьому керівник фермерського господарства, який діяв не по своїй волі.
Одночасно на час розгляду даного кримінального провадження Рожищенським районним судом також перебував заявником в інших декількох, якщо я не помиляюсь, на той час не менше трьох кримінальних провадженнях. Відповідно, суд дійшов висновку, що даний заявник діяв під, скажімо так, патронуванням правоохоронних органів.
Сам держслужбовець стверджує, що не розуміє, через що сталася така підстава, адже документ видав законно і вважає, що то була провокація.
Ця довідка бралася для продажу худоби. Він так мені, як говориться, набрехав, що він хоче продавати худобу в Львівську область, і він цю довідку брав з метою реалізації худоби в Львівську область, аби отримати вкладені ним туди великі кошти. І як видумати це, що цей папірець вартує десять тисяч, це просто мені в голову не вкладається. Я кажу, це просто хоча б люди, як вже цю справу ліпили, то хоча б могли б чуть-чуть десь обізнатися, що це таке, з чим ми маємо справу, як це воно проходить.
Київська екологічна прокуратура, яка зацікавилась цією справою, іншої думки.
Саме цей посадовець звинувачувався в тому, що створив переконання у підприємця, що цей документ необхідний, і за цей документ необхідно заплатити гроші йому безпосередньо.
А факт передачі цих грошей доведено?
Доведено, зафіксовано за допомогою е, слідчих дій і вилучені е, під час, е, після передачі, безпосередньо після передачі грошових коштів, посадовець був е, затриманий, е, і ці грошові кошти були вилучені в нього.
Схоже, прокуратура таки досягла свого.
Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково, ухвалу Рожищенського районного суду, вирок, вирок Рожищенського районного суду від двадцять третього травня двадцять третього року це скасувати та призначити новий розгляд провадження в суді першої інстанції.
Ольга Ганич, Лілія Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку судять начальника та головного інженера філії Старовижівського автодору. Мовляв, обвинувачені внесли фіктивні відомості до актів виконаних робіт, чим спричинили збиток держбюджету на суму майже чотириста тисяч гривень.
Згідно обвинувального акту інкримінується вчинення кримінального правопорушення, яке полягає саме в незаконному оберненні бюджетних коштів на користь державного підприємства. Саме в силу відображення в актах виконаних робіт завищених обсягів щодо маси асфальтно-бетонного покриття, яке було використано при проведенні будівельних робіт, внаслідок чого було завищено факти-, витрати на суму майже чотириста тисяч гривень, в подальшому які були профінансовані за рахунок державного бюджету, і саме в цьому полягають збитки, які були спричинені державі.
Зрештою, до суду був запрошений свідок. Жінка також працівниця даної філії автодору. Розповідає суду, що пам'ятає, як виконували дану роботу. Запевняє, що об'єкт було виконано добре та все було зроблено згідно документів.
Е, До е, роботи виконано згідно договору, згідно тендерної пропозиції, яку ми надавали, і згідно проєктно-кошторисної документації. Там всі об'єми виконали в повному обсязі. У нас так, е, роботи зроблені, замовник їх прийняв, підписав, все, закрили об'єкт, здали а- акт, е, був е, акт приймання передачі зданий і все.
На запитання, хто ж безпосередньо підписує акти виконаних робіт, жінка розповідає.
Цікавить почерговість підписання представниками філій і безпосередньо облавтодора.
Підписує технагляд, підписує з філії, потім підписує облавтодор і далі вже йдуть до замовника.
Тож здається, яким чином можна зробити таку велику похибку у документах, якщо й так багато людей їх переглядають? Зрештою, на даний момент це так і залишається загадкою. Після допиту суддя оголошує перерву у засіданні. В подальшому допитуватимуть і інших свідків. Тож поки судовий розгляд триває, подальша доля обвинувачених залишається невідомою. А ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій, аби ви знали більше. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
За історичними довідками, ще у чотирнадцятому столітті литовські князі побудували на Волинській землі замок з потужними земляними укріпленнями і сторожовими вежами. Залишились тільки згадки і великий пагорб, навкруги якого протікає річка Буг. Нині ця територія належить Литовезькій територіальній громаді.
Назва села Литовиж походить від урочища замок, яке знаходиться на території нашого села. Тому що, зі слів старожилів, ну і з історії села Литовиж, у нас є урочище замок, на якому колись стояла літовська вежа.
У дві тисячі вісімнадцятому році Литовезька сільська рада ініціювала проведення розкопок разом із досвідченими археологами з України, Польщі та Литви. Все відбувалось за рахунок бюджету громади.
Розкопки дали свій результат, дуже багато цінних експонатів було знайдено і передано частину на Луцьк, А решту в нас місцевий музей.
Біля валу, що залишився від старої вежі, є декілька історичних пам'яток, згадок про минуле. Одна з них донині діюча Введенська церква.
Це місце називається Попелиська. Існує така легенда, що коли татари, монголо-татари нападали на наші терени, так, люди ховалися, ховалися в замок. Замок був укріплений, і люди там собі ховалися від їхніх нападів. Так? І е, коли люди черговий раз там сховалися, вийшли, а на місці їхніх домівок одне, одне попелище осталося. І так це місцина так і називається Попелиська.
Ця церква була перебудована за часів князя Острозького, і згадка про це була в тисяча шістсот одинадцятому році. Можемо тільки здогадатися, що побудована вона була ще раніше. Старі дерев'яні бруси, з яких побудована церква, ікони на тканому дерев'яному полотні, деяка церковна література пережили і Першу, і Другу світову війну. Місцеві кажуть, що служби тут відправлялись весь цей час. Деякі ікони навіть нагадують католицький живопис, не дивлячись, що церква православна.
Ця церква деякий час була уніатською.
А, і це залишилось.
Тут, можливо, можливо, я вам не про ці ікони, та напевно ніхто вам нічого не скаже, але тут є ще старіші ікони. Принесена з Почаєва. Хресним ходом принесли.
До наших часів збереглось Євангеліє, прострілене кулею тисяча вісімсот десятого року видання. Пан Сергій, староста церкви, сам навчився читати старослов'янські тексти, які важкі та нерозбірливі для нашого ока. Хоча їх вже не використовують і церква перейшла вже давно до українського патріархату, ця стара література представляє собою цінність та неабияку значущість для історії.
Якоже родившися во Вифлеємі Іудейським, во дні Ірода царя, сия волеми от кусек произоша во Иерусалиме.
В Віденській церкві є ще стара плащаниця, яка дістається один раз на рік. Через декілька десятків метрів від цієї церкви була ще одна Параскевська, якраз із якої врятували старе Євангеліє. Цю церкву розбомбили ще під час Першої світової війни, її залишки розрівняли та розтягли остаточно у радянський період на початку сімдесятих років ХХ століття. Нині тільки старий кам'яний хрест нагадує про її існування, який єдиний зберігся з тих часів. Якщо доторкнутись, то можна відчути гравіювання, ймовірно, імен похованих тут людей. Місцеві подекують, що кладовище, яке, ймовірно, було поряд церквами, досі зберігає свої таємниці, та й вал, на якому була і зруйнована церква, і літовська вежа, недостатньо вивчені. Археологи, що проводили тут розкопки, зробили ще одне важливе відкриття.
Представили нам скан земної поверхні, так якби, тобто те, що є всередині оцих валів. Тобто, що ми там побачили? Ми побачили підніжжя самої вежі.
Тобто там є залишки литовської вежі. Ми мали далі продовжувати ці розкопки, ну, але, на жаль, почалася війна і фінансування ми е, ну, перестали фінансувати цей проект, та й воно було якось недоцільно зараз, просто не на часі. Але надалі ми продовжуємо все-таки, е, маємо, хочемо далі продовжити ці розкопки і все-таки знайти ці, цю, оце підніжжя, розкопати його, і щоб це стало таким туристичним якоюсь ізюминкою для нашої громади.
Частина валів вже обвалюється в річку Буг, а це означає, і що частина експонатів може бути на дні річки. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Четвертий день у Парижі тривають Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Після дводенної тиші нарешті першу медаль для України, бронзову, виборює Ольга Харлан у фехтуванні. Програючи у напруженій фінальній боротьбі кореянці Чой Себін п'ять одинадцять, Ольга Харлан зуміла перевернути поєдинок на свою користь, завдавши суперниці вісім уколів поспіль, і здобула першу таку довгоочікувану для України медаль. Це вже п'яті Олімпійські ігри для Ольги Харлан і п'ята олімпійська медаль. Завершився третій змагальний день перемогою у другому колі української тенісистки Еліни Світоліної. Свою боротьбу проти потужної американки Джесіки Пегули Еліна розпочала з поразки, але два наступні сети були за українкою, де вона переграла шосту ракетку світу та пройшла до одної восьмої фіналу Олімпіади. Серед найвищих досягнень за перші три змагальні дні є п'ятий результат національної чоловічої збірної зі спортивної гімнастики у фіналі командного багатоборства. Невдалою стала ця олімпіада і для волинянки Яни Беломоїної, яка виступала у маунтинбайку. Стартувала першою серед волинських спортсменів двадцять восьмого липня і була знята на передостанньому колі та завершила гонку на двадцять шостій позиції. Як зізналась спортсменка, ця траса була найшвидша з усіх, де вона виступала. І четверті в її кар'єрі Олімпійські ігри завершились найгіршим результатом. тридцятого липня представники національної збірної України будуть змагатись в дев'яти видах спорту. А найближчі змагання, де виступатимуть волинські спортсмени, стартують першого серпня. На двадцятикілометровій дистанції спортивної ходьби за медалі боротимуться Олена Собчук та Марія Сахарук. Старт і фініш відбудуться біля Ейфелевої вежі. Тож підтримуємо наших олімпійців, а ми продовжуємо слідкувати за виступами української збірної та інформуватимемо про нові здобутки і перемоги. Ольга Яцюк для новин на часі.